Вітаю мешканців У кварталу. Я Іван Марчук, керівник об'єкту охорони нашого комплексу. Ми працюємо з дві тисячі вісімнадцятого року. Наша компанія була обрана тендером серед п'яти інших компаній. Сергій Васильович всіяко допомагає і всіяко сприяє розвитку безпеки комплексу. Наприклад, для наших охоронців виділені місця проживання на будівельних майданчиках, а також затишні приміщення у підвалах, що стало необхідним, коли почалося повномасштабне вторгнення. Загалом, завдяки допомозі комплексу, за весь час на території встановлено до ста відеокамер. Зараз замовлені ще нові, оскільки їх постійно треба оновлювати. Було збудовано ка пе пе, закуплені стовпчики, полусфери, аптечки тощо. Реально без пафосу скажемо, таких забудовників більш немає. І такого досвіду роботи в нас теж немає. Щоб була така турбота про затишок і безпеку. Дуже цінуємо довіру і співпрацю. Кількість охоронців приблизно п'ятнадцять людей. З, з них постійно дев'ять-десять на робочому місці, інші відпочивають. В принципі, майже такі, як і у поліції. Оскільки ми є муніципальною вартою, тобто можемо затримати і при-, до прибуття поліції порушника громадського порядку. Мешканці тримають з нами зв'язок за допомогою телефону та боту в телеграмі. Якщо заявку прийняти телефоном, то вона обов'язково фіксується і записується голосове повідомлення. Кожен зареєстрований мешканець у нас підписаний. А ще є бот в телеграмі, через який дуже зручно робити заявки, які ми також автоматично бачимо. В свою чергу він сам додатково автоматично перевіряє історію оплат. А мешканці бачать історію заявок. Наприклад, якщо гість зайшов, бот прийшле пов-, повідомлення. Ми дійсно маємо свою фішку. Придумали спеціальний ай ті-домофон, який дозволяє зв'язатися з будь-яким бізнесом, наприклад, перукарня, за умови, якщо бізнес зареєстрований в цій програмі. У кожного мешканця є можливість користуватися автоматичним шлагбаумом. Це можна робити магнітним ключем або за допомогою програми U-Prox, тобто з телефону. Також у нас є система зчитування номерів, яка дозволяє мешканцям заїжджати і фіксувати автомобіль. Всі автомобілі, що заїжджають, з усіх боків записуються на відеоспостереження, що є у процесі і дозволяє нам знайти автомобіль у відеоархівах у разі потреби.
Додаткові функції від охорони – це безкоштовна пультова сигналізація, тобто будь-який житель може замовити собі спеціальні датчики і встановити їх. Також у нас є додатково для мешканців бустер взимку, спеціальний насос для колес, медична аптечка і все необхідне для пожежогасіння, що є додатковою функцією безпеки та допомоги. Коли почалась війна, то охоронці та мешканці максимально мобілізувалися на всіх об'єктах. Наші працівники, навіть хто був у відпустках, всі повернулися і вийшли на свої пости, посилити безпеку. Приблизно у травні місяці деякі охоронці пішли до З С У. Є загиблі. Наприклад, у нас працював колись Федорович. Він загинув у травні місяці. Ще працював Олексій, теж загинув у червні. Вся наша охоронна компанія активно допомагала армії. Багато людей поєднує службу Т Р О і роботу. Всю зиму доставляли багато вантажів, акумулятори, батареї, будь-яку гуманітарку. Майже всі начальники об'єктів їздять періодично на схід, допомагають відвозити гуманітарку. Нещодавно хлопці їздили до Херсона, возили медиків, вивозили дітей. Хочу сказати наостанок, що безпека нашого комплексу є наша спільна задача. Давайте будемо пильними, уважними та обережними. Все буде Україна, все буде У Квартал.